Всім доброго дня. Рішив зняти таке коротеньке відеоогляд на такий от котел, який я варю для того, щоб опалювати ним в зимовий час свій розсадник і теплицю. Загальна квадратура цих двох споруд складатиме трохи більше, ніж 300 квадратних метрів. Що я можу сказати? Що думаю, справиться цей котел своєю задачею. Чого? Того, що вже був у мене досвід приблизно з таким об'ємом даного котла. От, і він, правда, в мене ще не завершений, але трохи зараз на паузі, трохи осінь піджала бистренько. Трохи є другої роботи, там горанка, уборка, то от поки шви заржавіли. Ну нічого, ми все вернемо, будемо продовжувати. Ось, який план. Дим. І пішов собі по ділах. Димок такі дві. Думав одну зробити, один виход з топки чи два. Все-таки вирішив не ризикувати, роблю два. Нічого страшного, буде сильно валити. Зробимо тут заслонку, буде перекриватися. Ось. Товщина рубашечки планується 5 см. Тут ззаді зробив два рази більше, 10. Чого? Того, що виніс наперед. Думав спочатку робити дверці повністю, весь діаметр, тоді десь. Дивлюсь теж ж відео в інтернеті всякі. На опит людський, це ж безцінна річ. Я думаю, хто стикався з різними проблемами, то розуміє, про що я. Та й вже притормозив я з цією ідеєю на всю топку, бо топка має, що вона у нас має? Зараз я скажу. Ширина топочки у нас. Так, зараз я трошки відео переключу. Ширина топки, коротше, у нас 63.
Сантиметри це доволі немало. Було б круто, якби можна було залітали б ось такі ось дядьки, да? Там пів метра там, чи 90 сантиметрів, 80. Класно, але чув, що не можна так. А ну, майстри, спеціалісти, хто дивиться, хто шаре, напишіть, будь ласка, в коментарях, правий я чи ні, поки я не почав продовжувати роботу. Перекинувся я на такий варіант. 40 сантиметрів обрізати, там 10 чи скільки там, 10, 15 даже можу обрізати, по барабану мені воно. 20, думаю, вже нема смисла. 15-10 сантиметрів такий кусок труби. Тут все заглушити. Ось. І собі отак і ввалити сюди цих 40 см цієї труби. І внизу зробити ось таку теж трубку для втягування повітря, зробити теж шибер перекриваючийся. І поки отак, тут будуть дві заглушки. Це ось на вихлоп основний вже, а це, ну, коліно. Ось так я його зробив, це коліно. Воно собі переходить, але є дві заглушечки. Почистив сажу і погнав далі. Ось такий ось котлик, ось так обійду його зараз. Може, комусь буде цікаво, так чисто для інтересу знімлю, бо мало, насправді мало в Ютубі дивлюсь взагалі інформації по таким саморобкам. Там якийсь російський блогер щось там знімає, але мені, ну, неприємно навіть дивитися, не то що, а прям неприємно дивитися, що він там ліпе. Ось. Так що можеш поповнити рішив, коротше, чуть-чуть контент український по поводу таких діл. Яка мета? Мета максимально економно, ну, зробити котел же ж, щоб не купляти його за скільки там такий зараз котел може стоїти, тисяч 50, напевно, як мінімум. А так собі на металолом він до нас збирав труб, поїхав, зважив, віддав там пару тисяч гривень, пару <laughs> оберемок електродів. Сварка в мене, звісно, не дуже, трохи старенька, ну і шви такі собі, але стараюся проварювати максимально там по два, по три рази. Ось тут є місця, де я ось валю там по три, по два шва. Мені таке. Головне, щоб воно не текло. Задня стінка, коротше, взагалі в мене кастомна вийшла, така ось цікава з диска від якогось, напевно, та я не знаю, чого це, від якогось К-750, напевно. Ну, коротше, воно від нього обрізок.
Дебелий. Так класно він сюди мені вліз, вообще, я прям, ну, в шоці, як прям як заводський котел. Якби вообще наружна ця стінка була, вообще було б чітко. Ну, діаметр диска вже не дозволяв мені цього зробити. Бо там ромашка починається, то внутрішній теж непогано. <clears throat> Наружу буду зшивати ось де, а де моє железо? А, ось є полоска, теж така непогана. Бам. І тут теж набрав желіза. Ось тут зверху теж зроблю, ось видно, отут буде починатися стінка. Тут теж стінка. 25 см я вже вирахував. Ось дві полоски по 25 см, бам, сюди бам. А сюди розрізаю один балон і надіваю ось так. Теж полукруг красивий планується. Так, чекай, не видно, да? Ось так полукруг пів балона. І якраз мені сюди 25 см дві полоски. Одна половина балона раз, друга половина балона два. Чик, такий полукруг. Понятно, що буде шаланда. <coughs> Але нічого, мені по розмірам ще не принципово, хай собі буде. Рубашечка там буде взагалі жирна така тут. Ось скільки тут в кулак, там більше п'ятерки, класно, нічого, нормально. Я думаю, що запаса там огня буде більш ніж достатньо для того, щоб нагріти це все діло. Ось. Планував покрасити всередині якоюсь краскою. Теж люди, які працюють, там брат в мене двоюрідний займався раніше теж цим ділом. Каже, немає смисла, бо та вся краска повідстрілює і будеш ловити її у цих насосах, які будуть циркуляційних. О. Та я вирішив не заморачуватися, ну справді загержавіє воно там. А так собі гержу там полове. Фільтр грубої чистки там. Ну, ще якийсь, може, кину фільтр, побачу. Це все впереді. Я ще, ну, це ж тільки ось начало проекту. А все остальне там обв'язки, опалення. Даже розсадника в мене ще немає. Все впереді. Так що, якщо комусь цікаво, підписуйтесь, задавайте питання, діліться своїм досвідом. Буде цікаво. Продовження, як я його роблю, як я його переміщаю в розсадник, теж буду старатися знімати, бо він вже недвіжимий, він вже важить кілограм за 200, я думаю. То, коротше, отакі піроги. Всім дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. Просунути мій канал чуть-чуть вперед, бо він ще такий в мене слабенький. Будемо працювати далі. Всім мирного неба, всім здоров'я.